Нагадаю, що в серпні нафтогазові доходи Росії впали до мінімуму. Вони на третину менші, ніж були у цей період. Рік тому всі найбільші нафтові компанії країни-агресорки заявили про обвал прибутків у першому півріччі. Так, у РОСНЄФТІ виторг знизився втричі, у ЛУКОЙЛу в половину, а Сургутнефтегаз взагалі став збитковим. Я нагадаю, що протягом серпня Сили оборони України завдали ударів по десяти російських нафтопереробних заводах. Крім цього, далекобійні дрони успішно вразили нафтоперекачувальні станції на нафтопроводі «Дружба» та газопереробний завод у Устілузі Ленінградської області. Сумарна потужність вражених ен пе зе перевищує вісімдесят мільйонів тонн нафти на рік. За підрахунками агенції Reuters, це близько двадцяти відсотків російської нафтопереробки. Внаслідок цих атак припинили значить, ці підприємства роботу. Українські удари поглибили паливну кризу в ер еф, ну а ціни на пальне рекордно зросли. В низці регіонів у роздрібному продажі зник бензин та дизель. До речі, перебуваючи в Китаї на зустрічі з Сі Цзіньпіном, Путін зазначив, що це не їх удари по нашій енергетиці, це відповідь на ті удари, які здійснюємо ми, забувши про те, хто розпочав, в принципі, цю війну. Ще в чотирнадцятому році акт агресії здійснив щодо Кримського півострову і Донбасу, а потім вже Велику війну розпочав, продовжив, точніше, у двадцять другому році. Про неспроможності ворога, а про наші все ж таки хотілося б акцентувати в розмові з Олександром Мусієнко, військовослужбовцем сил ТРО Зе Ес У. Вітаю вас. Пане Олександре, чи чуєте? Налаштовуємо зв'язок з Олександром Мусієнком. Ми, до речі, неодноразово вже згадували з нашим гостем, який, до речі, нині є військовослужбовцем сил ТРО, наголошую на цьому. Але так само не забуваю і про такі, якщо є можливість долучитися до нашого ефіру. Ми на цьому наголошували, що у нас постійно спроможності вони збільшуються, зростають і якісно, і кількісно, в тому сенсі, що ми можемо завдавати ударів по території Російської Федерації. Спочатку це була, ну, прифронтова зона, там умовно до ста кілометрів, потім вона поступово розширювалася, двісті-триста і далі. І тепер вже, в принципі, можемо бити на понад тисячу кілометрів в той чи інший бік сили Пе Пе О ворога на своїй території, що це теж дуже важливо на цьому акцентувати, вони не можуть впоратися з нашими ударами. Україна планує нові далекобійні удари по території Росії. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський. Сили і засоби для цього підготовлені, наголосив він. Нагадаю, що минулого тижня Міноборони С Ш А підтвердило постачання понад трьох тисяч крилатих ракет для озброєння України. Йдеться про американські ракети «Ірам» із допоміжним обладнанням та додатковими послугами. Вони мають дальність польоту понад чотириста п'ятдесят кілометрів, є стійкими до засобів радіоелектронної боротьби і здатні вражати як сухопутні, так і морські цілі. Носіями ракет можуть бути літаки еф шістнадцять, міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Кошти на закупівлю понад вісімсот мільйонів доларів нададуть Данія, Нідерланди, Норвегія та С Ш А. Ця партія озброєння вже прямує до України, повідомив посол С Ш А при НАТО Меттью Віттакер. Він зазначив, що в такий спосіб адміністрація президента С Ш А Трампа посилює військову підтримку України, зокрема щодо виконання більш далекобійних ударів і в оборонних, і в наступальних цілях.
Так, ну варто акцентувати, як зазначають наші військові експерти, що це більше не ракети навіть, а такі авіаційні ракетобомби, які можна запускати по ворогу з носіїв повітряних, саме з літаків, які ми щойно згадали. От стосовно наших намагань і спроможностей бити по вглиб території Р Ф, Олександр Мусієнко знає більше, знову ж таки, військовослужбовець сил ТРО З С У. Тепер же ви мене чуєте, сподіваюся.
Так, я вас чую, вітаю вас.
Ми неодноразово з вами говорили про те, що така і географія по точковому нанесенню ударів по ен пе зе, по логістиці, по Б К буде розширюватися і кількісно буде збільшуватися, та й, напевно, і Б К так само буде більш потужним з часом. І ми бачимо, що, в принципі, такі удари частішають. Навіть же західні ЗМІ, такі як Reuters, пишуть про там сімнадцять-двадцять відсотків. Аналітики припускають, що це може навіть бути і більше втрати своїх спроможностей по ен пе зе, по перекачці, по переробці нафтопродуктів. Давайте так, які, скажімо так, про які часові рамки ми можемо говорити, коли росіяни зможуть відчути це вже досить суттєво? Це будуть не поодинокі якісь там крики по допомогу, постачайте нам паливо або дизель, бо нема на чому їздити, а це якось примусить ворога до якихось конкретних дій щодо деескалації ситуації.
Ну, справа в тому, що ворог уже це відчуває. Можу сказати, що у дві тисячі двадцять другому році ми ще, мабуть, і мріяти не могли так про те, що а, ми будемо мати такі спроможності. Можливо, мріяли, але, на жаль, спроможностей не було. Зараз ми їх маємо. І що стосується загалом ситуації, то ми бачимо, що практично щодобово є ураження тих чи інших об'єктів військових, які знаходяться на території Росії. Є доручення президента України Володимира Зеленського неодноразово, Верховного головнокомандувача Збройних сил України про те, що треба нарощувати такі удари і переносити війну на територію Росії. Це має три складових. Перша складова – це зменшення потужностей, потужностей і спроможностей ворога до ведення війни. Це удари по об'єктах військово-промислового комплексу. Друге – це зменшення надходжень коштів для того, щоб Путін спонсорував цю агресивну війну проти України, а відтак це удари по ен пе зе. Третє – це інформаційно-психологічний рівень. Він дуже важливий, тому що в Росії люди мають теж бачити, що якби Росія, якби Путін не починав цю агресивну війну проти України, у них не було б такої ситуації. Щодо предметних речей можу сказати, що якщо ми подивимося, то кількість дронів, які е, запускаються по території Росії, зростає. Так само зростає кількість виробників, які потенційно готові випускати дрони, удосконалювати їх. Посилюються напрямки по ракетній програмі і по програмах далекобійних дронів. Але під це, звичайно, потрібно фінансування, під це потрібні кошти. І зараз українське військово-політичне керівництво концентрується на тому, щоб в тому числі залучати інвестиції партнерів, як у нас є позитивний досвід з Данією, з країнами Північної Європи, іншими державами, які реально готові інвестувати і бачать в цьому майбутнє.
Я думаю, що спроможності будуть тільки наростати і ударів ставатиме більше. Що стосується того, скільки часу потрібно, я думаю, що е, точно е, українські сили не будуть зупинятися і будуть завдавати ударів, доки Росія не припинятиме агресію. Чи сприяє, сприяє це деескалації, скажімо, чи сприяє це тому, щоб Путін якомога швидше завершував війну? Я думаю, що у нас іншого виходу немає. Ми, попри все, маємо ослаблювати агресора, і на цьому сконцентровані наші сили.
В цьому ключі давайте згадаємо про те, що чи не там вперше ми так відчули про наміри адміністрації Трампа і самого американського президента допомагати нам посилити Збройні сили протидії агресії Російської Федерації через поставки цих самих ракетобомб. Понад три тисячі триста штук мають поставити там найближчі, щоправда, з термінами не зрозуміло, чи то найближчі місяці, чи до кінця року, або на початку двадцять шостого, але такі кроки зроблені. Як ви оцінюєте взагалі те, що відбувається цими днями в Китаї, зокрема на рівні там лідерів, диктаторів? І, ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, Сі Цзіньпін, представник Китаю, очільник Кім Чен Ын і Путін. Відтак Трамп був незадоволений такою зустрічю, листи там, меседжі, точніше, писав в Truth Social, передавав привіти, що, типу, ці три лідери, він все знає, він за ними стежить. І він каже, Кім Чен Ын сподівався, що я буду за ними стежити. Ну, це приблизно так Трамп висловлювався, а я таки за ними стежу. Нехай вони не думають, що я нічого не бачу, нічого не розумію, що вони формують таку собі протидію Сполученим Штатам Америки. В цьому ключі запитання від американського журналіста до Трампа щодо його бездіяльності прозвучало. І Трамп досить рідко, різко відповів. Каже, звідки ви знаєте, що немає жодних дій? Серйозно, як ви вважаєте, запровадження вторинних санкцій проти Індії, найбільшого покупця після Китаю, це, по-вашому, не дії, це коштувало Росії сотні мільярдів доларів. І я ще не перейшов до другого чи третього етапу. От в мене питання до вас. Чи розлютився взагалі Трамп тим, що відбувалося в Китаї, зокрема в контексті військового параду, представлення презентації ядерної тріади, до речі, ракети там китайці представляли, які можуть долетіти, оплодіти весь світ до будь-якої точки. Ну і взагалі формування вже таке очевидно такого союзу диктаторів, вісі зла і протидія всьому західному світу, в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Напевно, це мало би не просто дратувати американського лідера, але все ж таки підштовхувати до конкретних дій. Поки що він говорить, ми подивимося, що вони робитимуть, і побачимо, що трапиться. Олександр.
Ну, по-перше, маю сказати, що стосується зброї і ракет, які передають США Україні, це важливо, тому що от і зараз, перебуваючи в прифронтових районах разом з групами ТРО «Медіа», які постійно працюють на фронті і висвітлюють діяльність наших бійців, можу сказати, що авіація працює доволі таки часто, завдає уражень по противнику, по наземних цілях, тому, звичайно, нам такі ракети потрібні. Що стосується Китаю, я думаю, що це розлютило президента Трампа, принаймні, я думаю, що змусило його задуматися.
Тому що те, що відбувалося в Пекіні, особливо третього вересня, це ж оцей парад, це є демонстрація військових спроможностей проти кого в першу чергу? Проти Сполучених Штатів і Заходу. І це фактично демонстрація спроможностей, які Китай хоче показати, і сказати про те, що дивіться, ми маємо силу, яка потенційно може загрожувати щонайменше партнерам і союзникам Сполучених Штатів Америки якраз в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І ці сигнали в Вашингтоні відчули. Зверніть увагу, що буквально в цей же день була заява в ефірі Fox News Піта Гегсета, очільника Пентагону, Міністерства оборони США, який сказав про те, що так, є стурбованість президента США і є доручення готуватись до потенційних можливих дій, зокрема військових, проти Альянсу США, які, вибачте, Китаю і Росії, по стримуванню, по стримуванню їх.
Мені подобається.
Тому, власне кажучи, я думаю, що це певні сигнали. І заяви Путіна, які якраз лунали в ході після цієї зустрічі, після і параду, і після саміту ШОС, вони свідчать про те, що нібито, ну, знаєте, як там якусь пігулку йому дали або якусь ін'єкцію зробили молодості і хоробрості, про тому що він почав говорити знову ж таки заявами і агресивними випадами в бік Заходу. Тому, вочевидь, це абсолютно зрозумілі речі, і Сполучені Штати Америки, я думаю, будуть змінювати свої підходи і політику, розглядаючи Росію вже не як країну, яка потенційно потрібна Сполученим Штатам для того, щоб стримувати Китай, а країну, яка сприяє, зокрема, Китаю і загрожує американським національним інтересам.
Дуже важливо говорити про те, що на тлі підсилення, значить, посилення і підсилення, зокрема і американцями, якщо ми говоримо про Іран, ці ракети, бомби, у нас все ж таки є можливість не лише відбивати атаки, але десь контратакувати і, значить, навіть відновлювати панування там над тими чи іншими населеними пунктами. Активна оборона, яку ведуть українські війська, це не лише утримання позицій, наші підрозділи постійно завдають зустрічних ударів, і як тільки у ворожих лавах виявлено слабкі місця, переходять у контрнаступ. Такі повідомлення повсякчас лунають в Генштабі. До речі, можна зараз карту показати населених пунктів, де, зокрема, було, були відповідно звільнення там останнім часом. Відповідно, бачимо червоним кольором позначено ті території, які панують там росіяни, тимчасово, сподіваюся. В білому кольорі Покров, зокрема, бачимо там, це територія контрольована зе ес у. От населені пункти, вони позначені, де точаться активні бойові дії, але вони там, зокрема, панують Збройні Сили України. В мене питання, чи можна говорити про те, що У нас на тлі відновлення або продовження цих самих поставок, хоча проблем є чимало, там, зокрема, і з особовим складом, звісно ж, і з кількістю цього озброєння, але чи можна говорити про те, що ця тенденція вона буде зберігатися? Тому що е, ті тейки, які продукуються на Росії, зокрема в Генштабі російському, в оточенні Путіна, от ми пам'ятаємо там карти Герасимова з окупованими, неокупованими регіонами України, що нібито росіяни можуть просунутися і обвалити фронт там вже протягом найближчих кількох місяців осені. Наскільки у нас ці можливості є або з'являться, щоб ми могли хоча б утримувати, або навіть десь контратакувати, відбивати?
Можливості є, ви бачите, якщо ми дивимося ситуацію на фронті, то Збройні сили України змусили ворога розмотувати свої резерви і фактично переміщувати резерви. Зараз Росія концентрується безпосередньо на Донецькому напрямку, Запоріжжя, вони переміщували війська на Запорізький напрямок. Але ж зверніть увагу, що ще півроку тому ворог фактично діяв на широкій лінії фронту, фактично від Сум до Запорізького напрямку. Вони всюди тиснули, атакували і всюди намагалися прориватися. На сьогоднішній день ні, цього не відбувається, тому що якраз оборонна операція, стратегічна оборонна операція Сил оборони змушує противника переміщувати свої сили, знову ж таки забирати там сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти з Курщини, переміщувати на Донеччину, тому що вони понесли втрати. За літо вони не змогли досягти жодних цілей, задач стратегічного оперативного характеру і тепер переміщують свої резерви з інших напрямків. Тобто, фактично противник планував, що ми будемо звужувати ділянку оборони, максимально будемо переміщувати наші резерви, ворог цим скористається і десь прорветься. Але всі прориви, які ворог планував, вони на сьогодні блоковані. Більше того, можу сказати, що якщо ми подивимося за тим, що відбувається, то на осінь, на цей період, я думаю, що російські війська будуть сконцентровані на тому, щоб тиснути на наші лінії оборони і не більше. Тобто завдяки тиску думати, що можуть прорватися, здійснити якісь атакувальні наступальні рейди. Але я не бачу перспектив для того, щоб говорити, що російські війська можуть мати значні оперативні успіхи. Максимум це незначні тактичні рухи, але й українські сили будуть контратакувати в рамках активної оборони, як і зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, для того, щоб витискати противника, як коли, як і коли для цього з'являтиметься можливість.
Так, дякую вам, пане Олександре. Ми тему ситуації на фронті ще неодмінно будемо сьогодні обговорювати з нашими гостями. Вам же дякую за долучення. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО З С У, був гостем о цій порі.